З усієї душі, з усього розуміння нашого промовимо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Молимось за Богобережену Україну нашу, владу, військо та народи, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Ще молимося за мир життя, мир, здоров'я і спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, Лідії, Марії, Любові, Ані, Тетяни, Петра, Ірини, Валентини, Тамари, Тетяни, Софії, Василя, Ніни, Надії, Надії, Тані, Любові, Сергія, Сергія, Іоанна, Олександра, Антона, Олі, Катерини, Миколи, Олександра, Олександра, безвісті зниклого, Сергія, Юрія, Михайла, Миколая, Володимира, Любові, Лідії, Надії, Андрія, Тетяни, Яни, Марини, Лідії, Катерини, Олександра, Галини, Зої, воїна, Богдана, воїна, Віктора, воїна, Анатолія, Наталії, Віктора, Ігоря, Романа, Лесі, Богдана, Артема, Дарини, Ніни, Ірини, Сергія, Олександра, Сергія, Фотіні, Галини, Любові, Сергія, Ольги, Ольги, Зої, Наталії, Марини, Наталії, Андрія, В'ячеслава, Максима, Григорія, Віктора, Валерія, Валентина, Євгенія, Тетяни, Анастасії, Ніни, Раїси. Щоб зберегтися їм від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, і спокійно, щоб вони жили, щоб у здоров'ю, добробуті і всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Ще молимося за тих, що дари приносять добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості. Бо Ти милостивий, людинолюбний Бог є, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Господи і Боже, милостивий усякого добра подателю, добрим і милостивим оком поглянь на людей Твоїх, що згрішили та зневірилися, і зійшли їм Твої багаті милості, пощади власність Твою, пощади людей Твоїх, пощади виноград, що його насадила правиця Твоя, неприродна доброта Твоя, нехай благає Тебе за нас, пом'яни пролиту кров рабів Твоїх і пом'яни святі вівтарі Твої, скверненими ногами потоптані та вогнем попалені, пом'яни дітей, що в полон до нечестивців потрапили, тому батьківського благочестя вони самі зреклися і на службу диявола віддалися, і спини кару ув'язнення у грішників, що спіткала праведників. Не віддай нас до кінця заради імені Твого святого, заради невимовної милості, яку Ти щедро виливаєш від своєї благости, але дай нині христолюбивому народу нашому полегшення від скорбот і зміцни силу нашу, та подай усіх, хто нас проти нас повстає, і з'єднай воїнство наше в однодумності й мирі від усіх підступів видимих і невидимих ворогів, неушкодженими нас збережи, ангела-охоронителя від святої Твоєї оселі, явно зійшли, щоб він воював попереду народу Твого, уряду нашого даруй у спокої та мирі глибокому працювати, щоб народ Твій святий у тиші неспокійне життя провадив, і всякі напасті та зраду незборимо Твоєю правицею зруйнує, тихе та довге життя нам дарує молитвами всеславної преблагословенної владичиці нашої Богородиці, духовних Твоїх служителів, всіх святих до віку Тобі вгодили. Амінь. Всіх вітаю сьогоднішньої неділі. Прочитали молитву за здоров'я наших воїнів, дай Боже перемоги, здоров'я, щоб їх Господь Бог і ангели берегли. Всього їм найкращого, хто хворіє, щоб не хворіли, виздоравлювали, бережи вас Боже всіх. А зараз будемо читати
Також і вас дякую за
Мир всім.